Готове тісто? Ну ні. Це шкідливо. А бабуся приготує дещо корисне. Зараз побачите. Натираємо на терці цукіні і моркву. Далі засипаємо у кожну миску борошно, розбиваємо по одному яйцю і заливаємо молоко. Все перемішуємо. Ось вам і натуральні яскраві кольори. Залишилось лише приготувати їх на спеціальній сковорідці. Готово. Емо, хочеш спробувати? Це, звичайно, на любителя. Гидота. Викладаю на тарілку і додаємо йогурт. І трохи запашної зелені. Готово. Шеф, подивіться. Прошу тримати це від мене подалі. І так, мої міні-панкейки я перекладаю в чашечку, котра ідеально підходить їм за формою. Всі помітили? Далі я додам трохи малинового джему. Він ідеально поєднується з панкейками. Ну і останній крок. Заливаємо міні-панкейки молоком. Я, як завжди, геніальна. Залишилось тільки подати та перемогти. Смачного, дорогенька!